Канал Чарівні казки.
Історія про хлопчика, який не хотів виходити на вулицю. У Назарчиковій кімнаті з'явився новий мешканець – плюшевий ведмедик Мишко. Мишко дуже зрадів, що тепер житиме не в крамниці, а в хорошого хлопчика, бо в нього була мрія погуляти у дворі, погойдатися на гойдалці, погратися в пісочниці. Але минув день, другий, а Назарчик не виводив Мишка на прогулянку. Йому стало дуже сумно. Не журись, зітхнув м'ячик. Наш Назарчик не любить гуляти. Видряпався якось Мишко на підвіконня і дивився, як у дворі дітки веселяться. Хто на велосипеді катається, хто іграшками бавиться. Вікно було відчинене, і біля нього сіла сорока. А чого ти сумуєш? Поцікавилася пташка. Та хочу погуляти, а наш хлопчик у двір виходити не хоче. Сідай мені на спину і тримайся міцніше, я винесу тебе у двір. Лишень полетіла сорока із ведмедиком, як заходить в кімнату Назарчик. Дивиться, а нема Мишка. Давай його шукати. М'ячику, запитує, а де ж Мишко? А м'ячик закотився під стіл і відвернувся. Не хоче казати, бо ображений, що в кімнаті під столом сидить, а не у дворі стрибає. Велосипедику, мало не плаче Назарчик, де мій ведмедик? Ну, шкода вже стало велосипедику хлопчика. Я скажу, але за умови, що ти нарешті вивезеш мене у двір. Я давно хочу з іншими велосипедиками на випередки побігати. Гаразд, не подумавши, вигукнув Назарчик. Розповів велосипедик, як Мишко на сороці із вікна вилетів. І каже, а тепер ходім гуляти, Мишка шукати. Лячно Назарчику, ну але що поробиш? Обіцянки треба виконувати. На подвір'ї вони знайшли ведмедика. Назар спершу катав Мишка на велосипеді, а потім вдвох з'їжджали з гірки. Годували пташок, гралися в пісочниці і гойдались на гойдалці. Весело було. Відтоді Назарчик гуляв і грався на вулиці зі своїми іграшками, а найчастіше з Мишком, адже разом цікавіше і веселіше. А твої іграшки не сумують? Може, і вони чекають, коли ти вийдеш із ними на вулицю.